Вареники сьогодні ми ліпимо з дуже гарним настроєм, з любов'ю, бо ми розуміємо, що це для важливої справи, це для наших військових. Ми вирішили з колегами після робочий час трошки приділити часу, допомогти такою метою, наблизити чуть-чуть перемогу, бо ми її дуже всі чекаємо і віримо, що вона настане якнайшвидше.
тисяча двісті сорок вареників зліпили працівники управління Західного офісу Держаудитслужби в Закарпатській області для поранених військових, які лікуються у медзакладах Ужгорода.
Хочемо хоч чимось та допомогти нашим військовим. Вони, звичайно, на передовій, вони вкладають великий труд для того, щоб ми могли спокійно тут на Закарпатті жити, працювати. І, відповідно, нам хочеться їм чимось віддячити за це. Будемо сьогодні старатися, як ніколи. Будуть найсмачніші вареники.
Колектив аудитслужби долучився до ініціативи, започаткованої волонтерським рухом підтримки закарпатських військових. У приміщенні офісу організації готують різноманітну їжу для поранених українських воїнів і розвозять по медичних закладах. Віднедавна волонтери вирішили урізноманітнити раціон військових ще і варениками і щочетверга запрошують охочих долучитися до ліплення, каже Оксана Пинтя.
Уже з варениками от виникла ідея так, щоб в них були якісь цікаві додаткові сніданки, так, смачні, щоб вони почувалися по-домашньому вдома, щоб їм було легше тут проходити реабілітацію, оскільки більшість поранених військових це є не закарпатські, не ужгородські військові. вісімнадцять-двадцять людей за раз приходить так нам на допомогу, і ми, в принципі, за дві години, дві з половиною години часу ліпимо до тисячі п'ятисот вареників. Є з солодким сиром, є з соленим сиром, є з картоплею вареники.
Цього разу вареники готували із солодким сиром.
Приймаю участь у приготуванні вареників для наших військових. Вареники, які, я сподіваюся, будуть смакувати нашим військовим. Робимо з любов'ю і з задоволенням. Це наш обов'язок. Це той маленький вклад, який ми можемо на сьогодні зробити.
Смачні, зліплені з любов'ю та вдячністю вареники для поранених військових – це частина підтримки від закарпатських аудиторів. Ще один внесок у перемогу України полетить на фронт. Колектив управління аудитслужби також передав волонтерам руху двадцять тисяч гривень на придбання еф пі ві-дрона багаторазового використання. До волонтерської ініціативи «Вареники для військових» приєднується усе більше колективів різних підприємств та організацій. До слова, працівники аудитслужби є першими із державних структур Закарпаття.
Важливо допомагати і важливо підтримувати наших військових і давати їм розуміння того, що вони не залишились осторонь, що вони є частиною суспільства, що вони наразі залишаються з нами разом, і підтримувати для того, щоб вони не падали духом.
Волонтери наголошують, що долучитися до доброї справи та підтримати військових може кожен щочетверга після робочого часу. Тут повністю забезпечують інвентарем, тістом та начинкою для приготування вареників. Головне – бажання.